Потрібні стрільці, гранатометники, водії-механіки, кухарі, потрібні автослюсарі, механіки, автоелектрики. Шукаємо офіцерів.
Сота окрема механізована бригада проводить набір військовослужбовців.
Призиву, да, чоловіків, допоки нас жінки захищають, які ховаються під їхніми юбками.
Олександр Шевчук, сержант розвідувального батальйону, каже, щоб вступити до лав сотої окремої механізованої бригади, потрібно звернутись до рекрутингового центру.
От. Я зразу не обрав для себе розвідку, я розпочинав свій бойовий досвід, бойовий шлях.
Під час співбесіди рекрут обирає посаду, підписує контракт, а далі проходить навчання.
Все. Туди. Такое. З моменту видачі відношення до потрапляння в підрозділ даний проходить певний період часу. Тобто може пройти три місяці, все залежить від спеціальності, військової спеціальності, яку людина обирає. Якщо це брати розвідник, то це буде тридцять п'ять днів без З В П і шістдесят-сімдесят днів буде йти ВОЗ розвідника. Тобто розвідником не можна зразу прийти і стати. Тебе ніхто з перших днів нікуди не пошле. Чомусь наша країна притримується Женевської конвенції, да?
Олександр Шевчук служить у сотій окремій механізованій бригаді з дві тисячі двадцять другого року. Чоловік каже, що отримав повістку та пішов служити попри те, що мав заброньоване робоче місце в енергетичній інфраструктурі.
За свої шістдесят три роки він двадцять чотири провів на зоні. Люди, які прийшли до нас, били.
Олександр розповів, що виконував бойові завдання у Житомирській області, на Херсонському, Харківському, Донецькому напрямках.
Ви такі хороші, ви не бандеровці. За певний період перебування на Торецькому напрямку, да, там. Я прийшов в військо задля того, щоб моя дитина не жила під час війни і вона не знала, що таке війна. Служу я в батальйоні розвідки, виконуємо різні поставлені задачі, виявлення і знешкодження противника. Це саме головне. Чим більше ми їх знешкодимо, тим краще наша земля буде родючіша.
Бригада отримує сучасну західну техніку та обладнання, каже майор Костянтин Байчук.
Навчальний центр. В нашій бригаді, зокрема, нашу бригаду почну з того, що називають, все частіше називають сталевою соткою. Наша бригада бере своє коріння в Волинській бригаді Т Р О, теж сота бригада територіальної оборони Збройних сил України. І бригада проявила свій сталевий характер, особовий склад бригади. Ми були легкою піхотою і е, тримали рубежі на такому запеклому Лиманському напрямку в Серебрянському лісі більше року, п'ятнадцять місяців на нулі. З початку цього року ми по-справжньому стали окремою механізованою бригадою, і нам додало сталевості те, що нам була передана е, техніка, е, найкращі зразки західної бронетехніки, артсистеми тощо. Але питання особового складу як стояло, так і стоїть дуже гостро.
Отримати консультацію також можна за номером телефону нуль шістдесят сім вісімдесят сорок вісім сто.